Друзі, всім привіт! Давно у нас не було відео на цьому каналі. Я вже навіть забув, як знімати відео і монтувати відео. Не буду сильно багато там говорити про те, чому ми не знімали відео та де пропали. Я... І так всі знають, що в Україні йде повноцінна війна, що вонюча русня. Коротше, оте, навіть не хочу згадувати оте говно, яке живе на своїх болотах і прийшло сюди чомусь нас вчити. Що стосується будівництва. Канал буде українською. Це теж, я думаю, всім все зрозуміло. Весь двадцять другий рік ми нічого не робили на будівництві взагалі. Я думаю, на задньому плані ви все бачите, в принципі. В двадцять третьому році все залежить від того, чи зможу я закупити ті необхідні матеріали, які мені потрібні. Якщо я зможу закупити той газоблок, який мені потрібно, ми все-таки продовжимо будувати, добудуємо перший поверх, скажімо так. Великих планів немає. Взагалі зараз дуже тяжко щось планувати насправді, тому що невідомо, що чекати від тих дебілоїдів, які живуть, наші сусіди, да? Що зі сторони білорусів, там непонятно що, що зі сторони е, отої не до Росії. Е, але менше з тим. Дякую З С У за те, що ми можемо жити, працювати. Я зараз працюю, можна сказати, на двох роботах. Одна компанія, але дві роботи. Е, ну нічого. По цінам у нас в країні за того, що порушена така, скажімо так, і логістика, і війна, то в принципі у нас все виросло рівно в два рази. <clears throat> Я буквально на днях сидів е, зараз у відпустці, <laughs> був час для того, щоб порахувати, е, що скільки коштувало і скільки мені потрібно грошей на будівництво, то в принципі все виросло в два рази. Що сьогодні приїхав робити? У вас дуже багато запитань. Ну, вас я маю в виду друзів та знайомих, які дивляться на наш канал, про те, що з будівництвом, а що у вас там, так як будівництво знаходиться у Ворзелі, Рядом біля Бучі. Да, а живу я в Бучі. Е, мій будинок знаходиться, ну, квартира, да, рядом з дуже відомою вже, на, на, на жаль, дуже відомою вулицею е, Вокзальна. Колись, до речі, зможу вам, не знаю, як матиму час, показати, як її відбудували, що було і... Та хоча в інтернеті все є. Що було і як стало, думаю, всі теж вже побачили. Сьогодні в мене в планах це покосити, тому що тут е- е- висота травички ось така, як ви бачите, мені по шию. І це в будинку. <laughs> Е- ось, як ви можете бачити, те, що відбувається всередині будинку. Так, е- воно заросло, тож не, геоволокно не, не вкладалось, тому що, в принципі, тут ще немає стяжки чорнової. Ну і, в принципі, по всьому подвір'ю така ж сама трава. Дякую, до речі, сусідам, вони е- те, що там поперед двору, вони трошки викашують, ну, косять. Е- навіть там є в углу борщовик росте, вони борються з цим борщовиком. Надо його чимось, мабуть, покропити, щоб воно засохло. Не знаю. А в принципі, по планах. Скажімо так, якщо я закуплю газоблок, то ми тоді купляємо геоволокно, вичищаємо все в будинку, кладемо геоволокно, кладемо утеплитель і заливаємо чорнову стяжку. Поки чорнова стяжка буде сохнути, доганяємо стіни першого поверху. І після того, як виженемо стіни, зроблю, хочу залити монолітне перекриття міжповерхове. Це по планам, якщо так коротенько. Як буде, чесно кажучи, не знаю. Е, можливо, до речі, звук поганий, але ну як є. Я навіть мікрофон забув взяти. Ну, відвик уже від цих зйомок. Зараз коротенько вам покажу, як тут що виглядає. Та й буду косити, бо час іде, а на дворі двадцять дев'ять, а передають сьогодні до тридцяти трьох. Так що тепленько буде.
Друзі, ну що, дванадцята дня. І скільки тут? Дві, дві з половиною години. Косив, вам не знімав. Що тут цікаво в цьому, да? В тому, що я косив? Тим більше, що ви вже на каналі могли бачити, <laughs> як я косю і яка в мене ділянка. Да, на задньому плані можете бачити вже все покошено. Зараз вам покажу. І так, вибачаюсь, якщо тремтять руки, але дуже спекотно, вже тридцять один градус тепла. Якщо що, то ось тут були джунглі аж майже по, ну, в рівень зі стіною. Дуже важко вони косяться. Багато трави. Ну, тут навіть не дуже ще видно, що тут валком таким лежить вона. Але трава дуже висока. Трава, її вже вітром почало ламати, хоч вона така трубчаста, в неї основа. Якщо от я вам покажу зараз. Бачите, вона така трубчаста основа, але за рахунок того, що її вітром почало ламати, її дуже важко косити. Тут от ось так. То капець, якщо чесно. Все скосив. В будинку не косив. Хоча тут теж можна косити. Як ви бачите, в будинку так і залишається джунгля. Але косити не буду, так як я попробував виривати руками, його треба вирвати руками. Косити це добре, але для того, щоб це було надійніше і більш а, качественно, да, то треба вирвати руками. До речі, прикольний диск. От брав косу, вибачаюсь за тінь, що падає тінь. Це не реклама, але брав Дніпро М на прокат. І мені дали от такий диск. І я вам скажу, що дуже круто, дуже сподобалось. Цим диском краще, чим то є там на два такі ліпістка, чи на три, чи на чотири. То класно, але це взагалі штука бомбезна. Дуже круто косить. Траву ріже, складає акуратно у валочки. От, от як ми можемо бачити. Ну, зараз тінь падає. Теж вулицю, вздовж вулиці покосив, але тут дякувати сусідам. Сусіди і так періодично викашують, тому тут гарно. Це ми з Аліскою посадили нещодавно уксусне дерево. Вибачаюсь за вітер.
Або ще так називаємо сумах. Вірджинський або віргінський, ну, коротше, неважливо. Да, вони зразу зав'яли. Зараз кожного дня їх поливаю. Можливо, щось якесь діло буде. Також тут покосив у сусідів, то що я тут частенько паркуюсь. Ну і плюс так гарніше. Вони ж мені косять, допомагають, то чому б їм не покосити? Ну і так, от так от виглядає наше будівництво. Так, ну а я вже переодягнувся, зібрався, поїду зараз здам а, мотокосу. Мабуть, заїду в Макдональдс, куплю пообідать, бо щось так втомився, нічого не хочеться. Навіть в лінь заїхати просто в магазин купити, щоб щось приготувати, або щоб Аліса приготувала. <laughs> Просто немає сил. Краще заїхати. Да, це фастфуд, і мало хто його, ну, мабуть, взагалі, ну, коротше, не знаю людей, які б сказали, що фастфуд це добре. <laughs> Але так, ми харчуємося фастфудом. Частенько. По традиції, вже ж заговарююсь, по традиції підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. А я буду знімати і далі разом з Аліскою вам відосики. Зараз згадаю, як їх правильно монтувати. Бо це ж треба ще переробити заставку нашу на відосику. Вона то руснявою. Ой, капець. Надо все зробити українською, а не отою гавномовою. А, ну добре. Всім пока. Буду інформувати, якщо що.